Як жінка відрощує яйця. Так, ті самі сталеві, що дзвонять, як тільки треба щось робити. Коли в чоловічій стратегії вона бачить, що так простіше вижити. Простіше напружитись та крізь зуби бути в режимі ЄБШ. Простіше обмежити себе в бажаннях та відпочинку, звичніше бути досягатором, бо самоцінність була побудована на цьому. Така жінка забуває про свою легкість та свободу, не кажучи вже про те, який партнер буде поруч. 2024 рік теж був роком моїх відрощених яєць. Тоді ми з чоловіком жили в подорожі по США, я робила запуски своїх програм і все було просто неперевершено, але в якийсь момент я загралась. Мені подобалось відчуття, що я можу навіть сама забезпечувати сім'ю, відчувати свою значимість, і мій фокус інтересу та натхнення змінився на добування грошей. Тут то ми і приїхали. Набір ваги, емігрантська депресія, тривожний сон, сил все менше, і подорож вже не приносила стільки дофаміну. А потім ми повернулись в Європу, мене покликали працювати в німецьку компанію, і в якийсь день перед Різдвом я опиняюсь на швидкій. Зрозуміння, що я роблю з собою щось не те. Болісне визнання, що ти вся така успішна, але втрачаєш здоров'я. Досягнення є, а тривога не проходить. Хоча зі всіх труб з дитинства тільки й чуєш про «будь сильною». Коротше, 2025 рік в мене почався як нове життя, ніби я заново не просто вчилась ходити, а навіть просто жити та дихати. Без цілей, без роботи, без перфекціонізму, без успіхів та подорожей. Просто сама з собою у моменті тут і зараз. Перші 2 місяці пішли на боротьбу з собою. Я кожен раз хотіла щось робити, хоча тіло вкладало мене на диван. Я спала по 10 годин, потім сніданок, потім я знову хотіла спати і водночас звинувачувала себе, що не працюю, нічого не роблю. А вже ж, якби не терапія, то я просто побігла знову ЄБШ та й все. Але в цей раз я пообіцяла собі повернути себе здорову, гарну та легку, жіночну. Я інтенсивно працювала над мисленням та емоціями, чому я не дозволяю собі розслабитись, чому бути мужиком для мене стало формою виживання. І кожен день я усвідомлено, навіть силою волі, зупиняла себе, щоб знову не почати бігти. А далі з мене повилазила ціла купа нових відкриттів, що насправді зі мною коїлось. Про це я розкажу у наступних частинах. А поки напишіть, наскільки вам знайомий цей стан.